Знаєте, який бізнес буде для вас та для всіх, мабуть, найбільш привабливим? Бізнес, про який, коли ви почуєте, коли ви детально будете його вивчати, ви будете готові вкладати будь-які кошти. Це такий бізнес, коли вам не просто дадуть інструкцію, яким чином щось створити, що для цього потрібно е, купити, як технологічно це створювати. А той бізнес, коли вам ще скажуть, що коли і за які гроші куплять у вас ту продукцію, яку ви виготовите. І один з прикладів такого бізнесу – це вирощування креветок. У нас бувають різні методи вирощування креветок. Ви часто, я думаю, чули про по новинам, ви часто бачили в інтернеті пропозиції, як їх вирощувати. Але зараз я скажу, я не буду казати зараз абсолютно про всіх, але, як показує практика, ми зараз поговоримо про більшість підприємців, які пропонують вам послуги по створенню такого бізнесу. Але, знову ж таки, я не буду займатися якимось наклепом, ви просто для себе, я покажу, яким чином ви для себе самі зможете зробити висновки, чи це реальний бізнес, чи десь вас трохи хочуть спробувати обманути. Так от в цьому ролику ми не будемо детально розбирати саме бізнес, саме виробництво, а просто поговоримо про загальні такі аспекти. От уявіть, вам показують в інтернеті, що для вас вже створена бізнес-модель, завдяки якої ви вкладете такі-то гроші, ви витратите стільки-то часу, ви зробите таку-то роботу, вам для цього буде потрібна саме певна якась територія, завдяки всім оцим процесам у вас буде створено стільки-то кілограмів за, нехай, півроку продукції, і за такі-то гроші у вас її гарантовано викупе той підприємець, який вам продав цю ідею цього бізнесу. І от на основі цих даних ви собі вже створили картинку з грошима у голові. Тобто ви витрачаєте п'ятнадцять тисяч доларів, ви закуповуєте у того підприємця, хто, за, хто вам запропонував цей бізнес, певні технології, певних мальків для вирощування креветок, як сьогодні, наприклад, як розглядаємо. Ви купили певні басейни, додатково якісь інгредієнти їх для вирощування, і через буквально декілька місяців у вас вже буде готової продукції, наприклад, на двадцять п'ять тисяч доларів. І ви уявіть, з п'ятнадцяти тисяч доларів, наприклад, зробити продукцію на двадцять п'ять тисяч доларів, це отримати прибуток майже десять тисяч доларів. Да навіть якщо п'ять тисяч доларів, це вже колосальна цифра, тому що ми кажемо за декілька місяців. Наприклад, якщо за квартал п'ять тисяч доларів, то за рік це означає ті самі п'ятнадцять тисяч доларів. Тобто ви окупите всі свої вкладення буквально за рік. І от саме головне, що дуже часто такий бізнес, такі пропозиції – це аферні. І от що потрібно зробити для того, щоб ви могли відрізнити, афера це чи не афера.
Дуже часто вам розповідають про те, що продукцію, яку ви виростете, в даному часі ми розмовляємо про креветки, ви зможете продавати, наприклад, про дві тисячі гривень кілограм чи по дві з половиною, і вам не потрібно буде самостійно їх продавати. За вас, у вас їх викупить той підприємець, який за ваші гроші створив вам цей бізнес або допоміг створити. І отут вам потрібно не поспішати довіряти цьому підприємцю. Спочатку, для того, щоб для себе вирішити, наскільки це реально, ви спробуйте зрозуміти, а скільки ця продукція реально коштує на відкритому ринку. Наприклад, якщо вам хтось розповідає, що якісь особливі тигрові чи королевські креветки буде у вас купляти по дві з половиною тисячі гривень, і нібито вони будуть відправляти в якісь найдорожчі ресторани світу ці креветки, то ви просто підіть до магазину, це перше, що зробіть, і подивіться, а за скільки реально на відкритому ринку купити цю продукцію. І якщо ви побачите ціни нижче, що ва-, ніж вам розповідають, то це перший дзвіночок. Але хоча вам можуть, знаєте, що казати, що насправді таких креветок, як ви будете вирощувати, їх немає ніде. І те, що ви порівнюєте щось там по вісімсот, по триста гривень, це зовсім не така креветка. А от ваші саме будуть коштувати по дві тисячі гривень. І тут, нібито на перший погляд, ви ніяк це перевірі-, перевірити не можете. І от знаєте, що потрібно зробити в такому випадку? Спочатку ви до того, як будете вкладати свої гроші в цей бізнес, ви спочатку візьміть, купіть цю креветку, нехай у цього ж підприємця, за будь-які гроші, хоча б кілограмів двадцять, і спробуйте самі зробити вигляди, е, того, як наче ви вже виробляєте цю креветку, і спробуйте її продати. Тому що саме продаж вам покаже, наскільки реально, е, цей бізнес створити і наскільки реально він буде, е, рентабельний. Тому що якщо ви самі не спробуєте спочатку продати цей товар, не потрібно поспішати вкладати гроші, не потрібно вірити, що хтось інший зможе його продати. І ще одна деталь, розумійте, коли ви бачите в магазині креветку, і, наприклад, навіть за ту саму ціну, ви розумієте, що цей магазин, неважливо, чи це Метро, чи Варуси, чи будь-яка е, мережа, вони вже зробили свою націнку на цей товар. І на такі товари, як креветки, вони роблять е, націнку не менш п'ятдесят відсотків. І повірте, продати цей товар не так вже й легко. І тому у нас дуже часто рекламують такі види бізнесу і заробляють на ньому лише ті люди, які продають цей бізнес. Тому що нічого спільного з реальним прибутком тут немає. І продукцію, яку ви отримаєте, можливо, вони викуплять його, її один раз або два рази, доки вони рекламують і масштабують цей бізнес, доки таких покупців, як ви, збільшується і збільшується, вони декілька разів вони можуть дозволити собі купити у вас декілька разів таку продукцію. Але знайте, це закінчиться і закінчиться дуже швидко. І тому це відео у нас тепер виходить не про створення якогось бізнесу, а просто про те, як не потрібно робити, як не потрібно довіряти і як потрібно себе оберігати від інформації, яка Досить нечесно. І я вам скажу, що часто так буває ще з такими видами діяльності, як вирощування мікрозелені. Там теж люди розповідають, що вони вам подарують технологію і що вашу зелень через них будуть у вас купляти дорогі ресторани та щось подібне. Тут потрібно теж бути обережним. Знову ж таки кажу, я не поспішаю усіх називати абсолютно аферістами, але, на жаль, на сьогодні їх дуже багато. І тому спочатку, перед тим, як вкладати гроші, спробуйте купити цей товар, спочатку купити готову продукцію і спробуйте її продати. Спробуйте підписати контракти на поставку, хоча б побачите, а чи прийдуть до вас якісь люди, які готові у вас щось купляти наперед. Так що, друзі, будьте обережні, вивчайте детально інформацію, тому що наші гроші – це вартість нашої праці, це наше життя, це дуже важливо і не потрібно його розкидувати і просто вірити людям на слово. Все потрібно перевіряти. А я нагадую, що на цьому каналі ми розглядаємо різні види підприємницької діяльності, ми розглядаємо особливості нашої економіки, тому, будь ласка, підписуйтесь.